Зірки підтримали трансгендерних людей. Вони підписали відкритий лист за рівність. Це Чарлі XCX, Оллі Олександр, Еллі Голдінг, Маріна Діамандіс, Софі Елікс Бекстор, Джессі Вейр, Белла Рамзі, Едді Рейдмен, Гарріс Дікінсон, Нікола Кохлан та 400 інших відомих людей. Всі вони виступають проти рішення Верховного суду Великої Британії, який постановив, що трансжінки не є жінками. Зірки просять, аби трансгендерні і небінарні люди були захищені.
Британський суд визнав, що юридично трансжінки – не жінки. Це рішення загрожує безпеці трансгендерних, небінарних та інтерсекс людей у Великій Британії. У нашому відкритому листі ми закликаємо суспільство висловлювати солідарність транслюдям.
Відкритий лист підписав і британський актор Папа Есієдо. Він зіграє професора Снейпа у новому серіалі про Гаррі Поттера. І це цікаво, адже авторка магічної саги Джоан Ролінг є відкритою трансфобкою і чи не найбільше раділа рішенню суду. У Нью-Йорку відбувся Мет Гала. Це бал, на якому зірки вигулюють свої найяскравіші вбрання. Звісно, не обійшлося і без відомих ЛГБТ людей. Цього року комітет Мет Гала очолив актор та відкритий гей Колман Домінго. Темою заходу обрали Black Style та костюми день.